Всім привіт, пацки! Ну що ж, е, нарешті, нарешті вийшла остання неділя цієї події "Зимні чудеса". Дуже багато чого від цієї недільки залежить, від цих нагород, яких ми заберемо, і те, що получ, получимо, по принципі, на халяву, від того буде залежить, що я буду забирати в самій грі, яких гравців. Ну, як, ну, як бачите, зараз розберемося, тому довго затягувати не будемо. Так, що по поводу, ну, моєї команди цієї? Нічого не качав ще. Е, скажу так, е, точно, точно треба півзахист і атака. За, захист прям імба, мені подобається, ранги надо буде є, качнем, все буде чотенько. Тому затягувати не будемо, поїхали до самого цікавого. Так, тут нам не треба нічого покупати, ми пацики бідні. Так, поїхали до удара молнии, заберемо вот этот наборчик, побачимо. Може, нам дропнеться сто третій або ще щось. Це пешничок. Гетафе. Що це в нас тут таке? дев'яносто дев'ятий. Хорошо. Це в обмін. Чудово. Це в обмін на доп время. Нам буває не вистачає доп времени гравців. Два масіка, чудово. Стається сто два сто п'ять. Наступний відосик буде більше всього тоді, коли я буду забирати цю нагороду, тому чекаємо. Тут, по, по принципі, я тільки рубінчики забираю, шляпа дають. Шляпу ми не забираємо, ми тільки рубінчики забираємо. Що в остальних? Бекхем, нова глава відкрилась, ще не грав. Відіграємо чуть пізніше, коли плюс-мінус соберемо нормальну команду і можна буде нормально грати. Тому от така темка. Так, поїхали, поїхали до чого? Давайте почнемо ми, мабуть, спочатку з магазинчика, більше всього. Тут я прям більше роблю ставочку, як завжди, на гравців зимнього события, але от этот пак, це, по принципі, другий раз, коли я, я його в офлайні не відкривав, хоча зимні события в офлайні парочку відкривав, там є що обмінювати, побачимо. Давай! Може, ти нам щось Вельс. Це прям шляпа. Я знаю, я бачив когось на відосі. сто другий Джонсон, який піде в обмін, в обмін, в обмін. Більше всього на масіки, якщо що. Якщо ні, так ні. От этот пак важно. Важно дуже сильно і дуже серйозно. Ми прям, нам треба він.
Так, Португалія. Л П. Е, Спортінг, блін. Там був, е, можливо, щось цікавіше. Але, ну, Брумо так Брумо, окей. Так, тут десять паків, звичайно, ми відкриємо. Ну, на десять тисяч. Е, можливо, хороший шанс дропа. Давай побачимо. Е, ой, Ц П. Шляпа. Шляпа. Шляпа в обмін. сто два. Хорошо, двадцять п'ять жетонів. Вау, п'ятнадцять. Вау, нормально. Це чудово. Це все в обмін до премії. Ой, до премії. Це все в обмін туди, куди нам треба. Тут давайте не продаваш, цей без халявний забере. Халявочку. Де Йонга ще й дали найс. Тут а що в нас? Тут в нас ще багато чого є, що ми можемо забрати. Зимні чудеса ще не, не робив обмін. Немає. О, у мене вже перебор. Переборчик. Давай ну ми трошечки переборчика спихнемо, щоб вона нам не мозолила очі. Автоподборчик на десяточку кинем, щоб трошечки убрати гравців. Хорошо. Бо буде що відкривати. Так, ну, мабуть, перейдемо до время зразу. Зразу ж будемо бачити, що в нас тут є. А потім перейдемо в саме собиття. До время, звичайно ж, я насобирав. Звичайно ж. Поїхали! Давай! сто п'ять! Завозь! Завозь! сто три шляпа на П З, Кіміх. Кіміх. М-м-м. У нас там Майкон. Ну, будемо більше всього його забирати. Чисто по рейтингу побачимо. Вдруг ми вирішимо Майкона продати. Хоча це дуже неможлива ситуація. Але що є, то є. Так, ще десять тисяч сталося, я доб'ю по дванадцять п'ятсот, потім буду забирати чисто на продавашечку. І ось, парні, от-от саме цікаве. Кстати, у мене ще шурбінчики тут були, я щось тупанув. Ну ладно, ладно. Тут аж дадуть дві тисячі. А, ну, по принципі, нам все одно. Тільки на один пак за дві з половиною хватить, можливо, ми їх, ми їх оставимо на майбутнє. Багато чого залежить від цього пака, якщо чесно, прям дуже багато. Я буду орієнтир тримати на гравців.
дев'яносто дев'ять. Я думаю, може, щось інтересне. Дуже багато чого залежить, можна сказати, від цього пакетика. Давай! Ну дай хоч мінімум сто три. Я тебе умоляю. Я знаю, що випадає шляпа сто два. Ну хоча б на сто жетонів обмін. Іспанія. П П. Шляпа. Блять. сто два. Як я знав. Як я понімав. Я так хотів хоч сто три. Ёб твою мать. Я так, я так думав, що нам тут завезе. Єбать шляпендра. Я в ахері. Чесно. Я прям не хочу більше нічого робити. Ай. Ну, гріх жалуватися, конечно. Прям гріх. Давай ми... На мене є триста жетончиків. Давай ми зараз бистренько разом з вами зробимо обмінчик. Закинемо все в обміни. Побачимо, що у нас виходить. ЦПшник треба. Даже не один. Гравці, вінгери треба. Кстати ж, лярд монет, як бачите, є. Жду чуть-чуть, щоб гравці просіли трішечки. Можливо, вони ще просядуть більше. Я закуплюся, зроблю і побачимо, що ми можемо забрати. Ну, шляпа випала, конечно, жорстко. Я прям, ну, можна сказати, я жорстко розчарований. Бо тому що сипа дає хороший дроп, ну тут а прям шляпа. Побачимо. Все ж таки шанси є, варіанти є. Ще можна багато чого зробити. Постараємося. Монеточок, думаю, що буде в мене хватать. Блядь, оце, оце перекидаю з міста на місто. <clears throat> Зараз побачимо, скільки у мене гравців буде. І від того будемо відштовхуватися, по принципі. Плюс е, ще треба буде подивитися все ж таки, що я можу за продажу гравців е, обміняти. Це цікаво. Скільки буде жетончиків, ще плюс пак сто два сто п'ять, ну, можливо, нам повезе е, із молній теж. Ніхто не мінусує цю ситуацію. Так, тут ми все, пошли сто перші, сто другі. Е, сподіваюся я, що сьогодні ми заберемо, ну, як мінімум, ЦПшничка. Треба. Треба ЦПшничок сто процентів. Прям надо. З атакою легко розібратися, якщо що, монетки в помощь взяв, купив, апгрейднув і получ-, получиться, що буде.
Так, чотириста десять. Це цікаво. Якщо ми назбираємо зараз чотириста п'ятдесят, це буде дуже чудово. Прям дуже. А ми назбираємо їх. Ми прям назбираємо сто відсотків, бо тому що в мене ще є як мінімум сто третя карточка, яка піде в обмін сюди ж. Її треба просто зняти, вона стоїть зараз в команді. Чудово. Це чудово, чудово, пацики, це чудово. Ну, хоч, хоч заберу щось хороше. Якщо не падає, якщо гора не йде до Магомеда, Магомед йде до гори. Або наоборот. Як кому удобно. Так, поїхали. Нам треба зняти ще гравця. Робимо обмін і забираємо сто п'ятого ЦПшничка собі. Так, резерв. Що в мене по резерву тут? Цапничок є, ЛВшничок, щоб понімали, є. Є шляпа така, що не знаю, куди і що з ними робити, куди їх дівати, ну розберемося. Поїхали. События сто три. Ну, я ж думаю, всі вже догадалися, що я буду забирати. Тут прям багато варіантів з ЦПшниками немає. Давай так скажемо. Прям взагалі немає, тому довго тянуть не будемо. п'ятсот сімдесят п'ять жетончиків, звичайно ж, до нас йде в команду Турешечка. Це ще один сто п'ятий гравець. Це прям шикарненько, шикарненько, ну хоч так. Хоча я прям великі надії кидав на гравця сто два сто п'ять. Ну, шляпендра ще та. Ну, що зробиш? Ну, як є, так і є. Турешечка, добро пожаловать в команду. Мої вітання. Це прям разнос. Сюди ж. Оп. Отака бандьоха. Отакий вийшов зараз відосик. Е, постараюся вижати більше в майбутньому, чесно. Прям ранги ж не качані, Десаї, Менді, Вандерсар, Туре. У мене вже як мінімум триста п'ятих в команді. Я далі сміливо можу забирати сто четвертих. Я передивлюся, розберуся, що мені виходить забрати, що ні. Е, пишіть, що вам випало в коменти, хто не пише в телегі. Ставимо лайкосик, надо чуть-чуть розганять ютубчик, допоможіть мені, парні. Буду дуже бешено вдячний. Просто нажміть кнопочку лайка. Це прям Ну, нереально поможе бусту, так що я всіх чекаю в майбутньому. Буде цікава інформація, тому всім дякую, всім покеда, до зустрічі на стрімах. Буду всіх рад бачити. Let's go!